Всем хайосик, с вами Росик, и сегодня мы играем в хованки на карте кухня з моїм другом.
Ендер Кайсером. Всім привіт, з вами Ендер Кайсер.
Так, і ми граємо в рулетку. Так, я перший.
Ти перший.
Що мені? Мені голова Стіва.
Тоже.
Тобі що?
Иссушитель.
Голова Стіва.
Ой, тоже.
Сунься. Голова Стіва.
Що?
Иссушитель!
То мені.
Так. Ой, блін, щось трошки підлагує. Клади всі голови назад.
Добре. Я так хотів е, ось иссушитель.
Добре, так. О, я вже взяв собі.
Голову иссушителя. Ой.
Дайте. Ми вам включили музику.
Так.
І музика чомусь вийшла. Вона й буде.
То нічого.
Ну.
А чого в тебе скін Стіва? В
Е, де?
тебе скін Стів.
Ні, в мене просто голова Стіва.
А. Я просто думаю.
Тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Так я зараз теж. У мене иссушитель.
Ой, чекай, я включу день.
Так, все. Е, давай ем, на Остротан п'ятдесят вісім.
Стоп, чекай. Ні. То ти за один удар мене завалиш. Давай.
Давай, два, три.
Раз, два. Так, не можна дивитися.
Та бо ми просто близько, бо е, Роська так не чути.
Сідай сюди на крісло.
Добре.
Ти не бачиш. Так. Ти включила п'ять.
Так.
Чесно.
Чесно. Чесно. О, та то швидко, во.
Ні, там так.
Бо не видно? М. Три, швидше, швидше, швидше.
Карта дуже велика.
Е, скільки там? Що там? Ні, і справді. Так, ну давай.
Бо зараз впадеш.
Ну, ну зараз. О. А, ти, ти думав, що ще тут паутина?
Точно включила?
Та.
Я тут не бачив.
О, ще чуть-чуть. Супер.
Ой. Карта величезна.
Про... І то просто шедевр. І не випивати там зільки невидимості. Кажан. Угу. Тут все почти вийшло. Але у нас будуть підказки. Чи без підказок?
Коли мене
Вау. Що? Пігнав. Ага. Угу. Ти на чомусь?
я в чомусь.
Ну бо. Ну бо. Цей. Ти в чомусь, значить в торт.
Угу. А як ти знаєш, що там торт?
Ну бо я бачив, во, на поличці.
А, а, точно. Ні, я в чомусь не- несмачному.
О, ти перемістився.
Ні, я взагалі, я там біля тортика впав.
М. А, бачу!
Ні, ні, ні. А!
Є!
Блін.
Супер!
Ле. Я-
Флай.
У,
Флай.
я вже- Так.
Добре.
Так і я. А! Я.
Добре. Я так супер просто сховаю, що ти мене ніколи не знаєш. Ти знаєш?
Добре, а клади всі речі в сундук для візі. Кладе?
Я викидаю.
Ага.
Ти мені свої віддавай.
У мене їх нема. Ти їх.
Я ні, я не забирав. От, подивіться, в мене ось такий скін.
У мене моїх речей нема.
Бери і сушити. Так, я візьму.
Нема в тебе моїх?
Ні.
Ти їх підібрав тоді, коли я йду?
Ні. Ні.
М, Добре, все, я пішов.
Кордер подбрасывание три. О, супер.
Я пішов.
Так. А, а, ні, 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 вода, вода. Фух. Пів хп. Пожартував. Дивитися не можна.
Вау, тут алмазна кірка.
Та, ти що, не бачив?
Ні, ще не бачу. То як так швидко? Флай, перевір.
Нема.
Ти ж чуєш?
Що?
Щось чуєш?
Ні. А, наші сусіди просто.
Та ні, в Майнкрафті щось чуєш?
Ні, я вже не роблю.
А. То йомаю.
Ой, я вже я впав.
О, все, я спрятався. Все, я вже.
Ти, ти в чомусь?
Ну а як же?
Ти в чомусь смачному чи не смачному?
М, Тут біля мене нічого взагалі нема. Ну я в чомусь. Ні.
Ти в кірці?
Ні.
Кір...
Що?
Ти в кір...
Кірці?
Кірці?
Та. <coughs>
Сам признав. Я вже біжу.
Ей, швидкість? Швидкість використовуй.
Я...
А, так, де ти, де ти? Так, ще. О, бачу. М.
Ти вже біля тебе.
Тебе є п'ять хвилин, щоб знайти мене.
Ей, я ж тобі не казав, що в тебе.
Але я швидше знайшов.
Ти біля розетки.
Якої розетки?
Там є розетка.
Ні. Ні. Е, може, поки не дивитись?
Що?
Хвилинку, е, секунду, можна подивитись? Все.
Що?
Так. Так.
Я далеко від тебе близько.
М. Ой, та цілий айсберг.
Але давай так не брехай.
Чесно. Йой, цілий айсберг. Тебе є п'ять хвилин.
Проходить паркур.
чотири хвилини.
Проходить паркур, я говорю.
Ні. Я взагалі не паркурив. Тебе є ще три хвилини.
Так.
Так, ви нам вибачте за цей один звук.
Я близько чи ні?
Цілий айсберг.
Ні.
Чесно.
М.
А!
Ах ти.
А! А! Йой. Знайшов.
Ах ти айсберг.
Та тоді був айсберг.
Ні, я б все близько.
Ей, хто тут ламав паутину? Тут?
Ніхто.
Тут, тут от. А, ну невидимо чомусь.
Не Де?
Во, подивись, я цикаю на неї, вона невидима. Тут.
А, ну, напевно, якийсь.
Угу.
Я знаю. Я, я, напевно, чай.
Та ну так е, якось швидко минає час наш.
Ну.
Ем, так от, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере п'ятнадцять лайків, зразу випускаю нове відео про Hide and Seek. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.
І Росік.